Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Юлія Колос, я сертифікований дипломований лікар інтегративної медицини, в минулому лікар загальної практики сімейної медицини та кардіолог. І сьогодні я буду піднімати тему порушення жирового обміну у дітей. Що стосується порушень кетогенезу і кетолізу. Да? Кетогенез – це власне формування кетонових тіл, а кетоліз – це їх деградація кетонових тіл. Значить, у нас є всього три кетонові тіла – це ацетоацетат, це тригідроксимасляна кислота або тригідроксибутират, і це, власне, ацетон. Значить, всі ці показники я завжди дивлюся по органічним кислотам в сечі. Тригідроксибутират – це абсолютно нормальна речовина, це кетонове тіло, яке потім за допомогою вітаміну В3, да, тобто ніацину як кофактору, вже провалюючись там в цикл Кребса, да, тригідроксибутират, він перетворюється на ацетил-КоА. І коли ми бачимо високі в 10, в 20 разів підвищення від норми тригідроксибутирата, ми розуміємо, що швидкість синтезу тригідроксибутирата набагато перевищує швидкість утворення цього ацетил-КоА. Тобто ми тут маємо якийсь певний блок, да? Тобто не встигає організм перелаштуватися, да, і зробити цей для нас важливий ацетил-КоА. Це буває при дефіциті вітамінів групи Б, найголовніше там це вітамін В3, але В1, В2 також є кофакторами у цій біохімічній реакції. З тригідроксибутирату ніколи не може утворитися ацетон. Ніколи. Ацетон утворюється тільки з ацетоацетата. І якщо ми по органіці бачимо підвищення ацетоацетата, це означає, що постійно хронічно у дитини утворюється ацетон. Якщо утворився ацетон, це реакція незворотня. Незворотня. Ацетон – це токсична речовина, яка ушкоджує мембрани, яка ушкоджує нейрони, і організм намагається від неї позбавитися через дихання або через сечу. Багато насправді є порушень як кетогенезу, так і кетолізу. Якщо йде порушення кетогенезу, то це ми бачимо, що ми бачимо, да, по лабораторним обстеженням. Це Знову ж таки, підвищення АСТ, це знову ж таки гіпоглікемія, це кетони в сечі, якраз таки при порушенні кетогенезу ми будемо бачити цей ацетон. І ще раз, да, важливий момент, якщо у дитини немає ацетона в сечі, це не означає, що у неї немає порушень жирового обміну, бо вся ця сама клініка, там порушення розвитку, низький рівень енергії, там якась хронічна інтоксикація, слабкість, вялість і так далі, вона може бути і при відсутності ацетону в сечі. Далі, знову ж таки, гіперамоніємія, підвищення всіх дікарбонових кислот, це суберинова, себацинова, адипінова і метилмалонова в органічних кислотах сечі, навіть можуть спостерігатися явища демієлінізації на МРТ. Це також один із таких симптомів важливих, та, і ніхто б ніколи не подумав, що це може бути якось пов'язано із обміном жирів, але може. Знову ж таки, підвищення лактату, да? Порушення кетолізу, тобто утилізації цих кетонових тіл, це підвищення рівня ацетоацетату в кислотах ми будемо бачити однозначно, може проявлятися судомами, затримками розвитку, гіперамоніємією, знову ж таки, але картина не завжди яскрава, не завжди. Тобто це можуть бути такі діти, знаєте, вони, як я їх називаю, проміжні. Тобто мама бачить, що щось не то, вона йде до педіатра дільничного, він каже, да все у вас нормально. Подивились там якийсь загальний аналіз крові, подивились там щось послухали, да, зробили якісь базові дослідження, ну все добре з дитиною, що йдіть, якби ви там тривожна мама. І мама, якби, і ця дитина, вона не хвора, ми не можемо сказати, що в неї якийсь діагноз є, там, чи в неї якесь там виражене порушення, чи вона там має якісь виражені клінічні симптоми, да? Але вона просто недобре себе почуває. І мама знаходиться десь от в такому стані, що їй, з однієї сторони, вона відчуває, що щось не так, але їй всі кажуть, що все ок. От такі діти до мене попадають дуже часто, коли ми починаємо розгрібати цю біохімію дуже глибоко, насправді це діти, які мають, як правило, порушення. До хронічного ацетонемічного синдрому у дітей, я думаю, що тут, ну, якби я <laughs> скажу пару слів, да, про це, я думаю, що ви всі це знаєте, да, що знижується утилізація кетонових тіл, да, як я вже сказала до цього, і менша кількість запасу глікогену у дітей, да, тобто вони швидко впадають в гіпоглікемію, а отримати енергію із жирів вони не можуть. Власне, це одна із найчастіших причин звернення батьків, там особливо там до швидкої допомоги, коли о, у дитини ацетон, да, все, повезли вже відкапувати. Це дуже часта ситуація.
Дуже важливо звертати увагу на таких дітей і пояснювати батькам, що ніякі там <laughs> стратегії харчування низьковуглеводні, принаймні, вони таким дітям не підходять. Давайте поговоримо зараз про тактику при гострих станах, да, коли ми маємо ацетонемічний криз, так званий, під час лихоманки або стресу, або травми, бо все-таки найчастіше, да, нам попадаються саме такі гострі стани, бо ще й не кожна мама вона буде міряти той ацетон, да, й в повсякденному житті знати, що він дитині є. Значить, по-перше, що треба зробити? Це на якийсь короткий термін, на декілька днів, поки в дитини є лихоманка, треба виключити з раціону абсолютно всі жири. Нагадую, що чим довший ланцюжок у жира, да, цих жирних кислот, тим більша ймовірність того, що він перетвориться на ацетон, тобто буде порушення окислення цих жирів. Значить, до тижня, да, ми можемо виключити всі жири з раціона і перевести дитину на невелику кількість білка і більшу кількість вуглеводів. Вуглеводи мають бути як прості, так і складні. Якщо це гострий стан і дитина просто, ну, там, 1-2 дні, діти часто нічого не їдять, коли вони хворіють, і нічого давати в цьому випадку не треба, не треба навантажувати і якби забирати енергію на травлення, коли дитина має цю енергію потратити на боротьбу, да, з інфекціями. Тому таких дітей ми відпоюємо. Я деколи даю рекомендації, просто у мене мами от з дітками, хто має хронічні ацетонемічні синдроми, у них завжди вдома є ампули з глюкозою, звичайно, 40% глюкоза, яка є в кожній аптеці. Ми прямо вскриваємо ампулу, розводимо з водою, даємо дитині пити чисту глюкозу. Навіть не мед, там і не цукор, бо цукор і мед – це глюкоза плюс фруктоза. Нам в даному випадку потрібна чиста глюкоза, і буває таке, що навіть дитина, особливо якщо маленька, там рок-півтора, дитина вночі спить, а мама там чи тато, чи <laughs> хто там має більше енергії, да, ще в таких випадках, просто з двохкубовим шприциком з розведеною глюкозою, просто за щічку, по чуть-чуть, по крапельці дитині, значить, по мілілітру заливають для того, ну, цю глюкозу, для того, щоб на протязі оцього всього періоду, коли дитина знаходиться в лихоманці, для того, щоб забезпечувати джерело глюкози саме, щоб дитина не переключалася на жировий обмін, да, бо в разі лихоманки в нас дуже швидко виснажуються запаси глікогену. Якщо дитина має хронічний стрес або вона має якісь проблеми стосовно печінки, це печінка – це не те, що у дитини має бути якийсь гепатит, ні. Діти, які перенесли, наприклад, ковідну інфекцію, в них дуже є багато питань саме до цього органу, тому що, ну, така специфічна інфекція, да, яка накладає свій відбиток, і може бути просто знижена синтетична функція печінці. Ось. І тому, да. Значить, глюкоза має поступати порціями і часто. Це можуть бути оральні регідратаційні розчини, такі як регідрон або біогая ОРС. Біогая мені подобається також, тому що там ще йде лактобацилус рамнозус, він включає нам Т-регуляторні клітини, які починають включати синтез інтерлейкіну 10 на завершення запальної реакції. Це може бути L-карнітин, деколи це може бути аргінін, який також у вигляді розчина ми даємо. Інколи препарати типу гепамерц, орнітин плюс аспартат, вони насправді ніякого відношення не мають до жирового обміну, але вони включаються в цикл сечовини, да, там, де у нас обеззаражується в нормі аміак через цикл сечовини, і це є важливі дуже амінокислоти для того, щоб, ну, як би то мовити, відводити аміак. Да? І, знову ж таки, високовуглеводне харчування з помірною кількістю білка і дуже вираженим обмеженням жирів на якийсь, ще раз повторюю, короткий термін. В перспективі такі діти з хронічними порушеннями жирового обміну, вони, скоріше за всього, будуть повертатися до цих порушень періодично, до того моменту, поки не настане в них пубертат, і вони цю ситуацію переростають. Да, це дійсно так і буває, але у мене є діти, ряд дітей, якими я займаюся наразі, яким уже і 10, і 11 років, і ми все одно маємо оці порушення. Да? Діти мають все одно ацетони, вони ацетонять. І це глибокі порушення, які, бачите, навіть під час статевого дозрівання, на жаль, нікуди не переростають. Значить, багато питань з'являється в той період, коли дитина ще на грудному вигодовуванні, да, і коли оце часті прикладування до грудей, особливо ті мами, які за потребою годують, да, не по годинам, а за потребою годують дитину, і є нічні годування, і потім, коли дитина підростає, мама завершує грудне вигодовування, ну і, власне, закінчуються нічні годування. І часто я бачу таку картину, що саме в цей період починаються у дітей істерики, тобто дитина прокидається вночі в такому стані, наче вона з американських гірок спустилася, тобто вночі починається гіпоглікемія. І це, ну, можна подумати, що дитині щось наснилося, але ні, в неї просто знижується рівень глюкози в крові, і Таким чином, в неї на це падіння глюкози в неї починають вироблятися адреналін, норадреналін і кортизол. Тобто організм сам себе будить, ну, якби, що, ей, прокидайся, да, не спи. І якраз таки для того, щоб вичавити ту глюкозу з глікогена, організму потрібні якраз таки <clears throat> особливо норадреналін, він потрібен для цього. Для цієї біохімічної реакції дитина якби сама себе будить. Да? І оці ночні вскрикування, нічні пробудження, денні істерики. Наприклад, мами кажуть, що дитина вранці просипається, і вона вже верещить, да? Вона плаче, вона недовольна, вона щось все не так, поїла дитина, все, і все налагоджується. Це якраз таки симптоми цієї гіпоглікемії, і я рекомендую давати дітям от скільки треба, стільки ми і даємо, це оці, значить, кисіль, да, оцей кукурудзяний кисіль, він забезпечує, знову ж таки, підтримує цей рівень глюкози, і якийсь час от ми можемо навіть там декілька років, да, давати на ніч пити, або я рекомендую мамам біля ліжка тримати, наприклад, якийсь такий плотний узвар, да, наваристий, щоб тож якесь джерело глюкози, щоб хоча б якщо дитина там прокинулася і в такому панічному стані, да, щоб швидко їй підняти цей рівень глюкози, вивести її з цього кетоацидотичного стану. На постійній основі може даватися MCT-олія, додаватися в їжу, і, значить, і знову ж таки дотація вітаміну В1, особливо коли ми кажемо про порушення жирового обміну, це особливо важливо, це вітамін В2 і L-карнітин. Карнітин, він виконує функцію, це карнітиновий челнок, да, є таке поняття, він протягує цю жирну кислоту саме в мітохондрію, тому що окислення жирів може бути не тільки в мітохондріях, але ще й в пероксисомах. І коли ми бачимо якраз таки підвищення дикарбонових кислот, адипінова, суперінова, себацинова, це означає, що вже перекочував процес окислення жирних кислот вже з мітохондрій в пероксисоми. І тому якби, ну, це вже нам якби обкрадає наш цикл Кребса і неефективно, да? Тобто процес отримання енергії він відбувається неефективно, і це найголовніший маркер дефіциту вітаміну В2. Вітамін В2 може даватися довго, бажано у формі рибофлавін 5-фосфат в активній формі, вони доступні в Україні, вони є в рідких формах, в капельках, є в капсулах, тобто в залежності від віку дитини підбирається дозування і форма.
Вітамін В1, В3, також бажано В3 у формі нікотинамід мононуклеотид, також це все в Україні є. І таким діткам також можна давати коензим Q10, да, тобто всіляка підтримка мітохондрій, і деколи цей карнітин МСТ, вітамін В2, він може даватися взагалі на постійній основі. І тим самим підтримувати, да, дитині жировий обмін, ну і знову ж таки акцентувати увагу на харчуванні, тому що таким дітям не підходить кето-дієти, бо якщо це діти з неврологічними розладами, то, ну, у багатьох спеціалістів чешуться руки, да, посадити дитину на низьковуглеводне харчування. Тому якщо в анамнезі був ацетон, ні про які такі стратегії харчування ми не можемо вести і мови.
Дякуємо Юлі за таку цікаву і практично корисну доповідь. І я теж хочу долучитися до її вебінару, продовжити цю тему. Хочу поділитися з вами взагалі власним досвідом лікування таких от пацієнтів з порушеннями обміну речовин. Ви знаєте, що Українська академія біологічної медицини, вона має свою науково-методичну базу, це медичний центр UBI. І так склалося взагалі в нас по життю, що до нас звертаються пацієнти з різними хронічними захворюваннями і для терапії, і для реабілітації. І взагалі ми ведемо, звичайно, таких складних пацієнтів з такою складною дисрегуляційною патологією. І от якщо говорити про порушення обміну речовин, то якщо ми говоримо про маленьких діток, то тут доцільними стануть три препарати компанії Хель. Це препарат Хепель, Нукс Воміка Гемакорд і лімфоміозот. Я взагалі дуже люблю препарати компанії Хель, тому що вони дозволяють організму максимально відновити власні захисні сили. Так от, Нукс Воміка Гемакорд – це препарат, який є дренажем травної системи. До того ж, він відновлює вегетативний баланс. А ви знаєте, що однією з ключових ланок, яка відповідає за нормальний біоценоз нашого кишковика, це є саме вегетативна регуляція. І дуже важливий цей вегетативний баланс для того, щоб наш кишковик продукував нормальну мікрофлору. Ну і препарат Хепель – це препарат взагалі застосовується як дренажний препарат для жовчного міхура, як гепатопротектор. І до того ж препарат Хепель, він допомагає також відновити нормальний біоценоз кишковика. Він стане в пригоді там, де порушення з боку травної системи пов'язані з якимись шкірними проявами, з психосоматичними розладами. Ну і препарат лімфоміозот – це взагалі системний дренажний препарат від слова лімфа, так, тому що він чистить, очищує лімфатичну систему, очищує міжклітинний простір.
І до того ж, ви розумієте, шановні колеги, що зазвичай порушення метаболізму, вони спричиняють лактатацидоз міжклітинного простору, і клітини перебувають в гіпоксії. Тому для таких людей дуже важливо саме займатися дренажем міжклітинного простору, от якраз тут в пригоді і стане препарат лімфоміазот. Ще три прекрасних препарати, які також стануть в пригоді для підтримки метаболізму, це є гепаркомпхель, це взагалі препарат групи композитум, а всі композитуми – це препарати системної дії, які працюють з певною системою. Так от гепаркомпхель – це не просто гепатопротектор, це препарат, який нормалізує всі види обміну речовин, і білковий, і вуглеводний, і жировий. До того ж, гепаркомпхель містить компоненти, які втамовують алергічні прояви в наших пацієнтів. Ну і якщо вже говорити про обмін речовин, не можна не сказати про енергетичний баланс, тобто метаболічний стан всередині клітини. Так? І тут в пригоді стануть три препарати – це гліоксаль, коензим та убіхінон композитум, тому що отой лактатацидоз, спричинений взагалі порушенням будь-якого обміну речовин, він призводить до гіпоксії клітин і до енергетичного дисбалансу всередині клітини. І ви, мабуть, пам'ятаєте, що обмін всередині клітини він починається з гліколізу, тобто коли потрапляє глюкоза і інші речовини, вони в гліколізі метаболізуються і утворюється субстрат піруват, який потім йде в цикл Кребса, в дихальний ланцюг мітохондрій, і на виході ми очікуємо, що утвориться 38 молекул АТФ, які потрібні для забезпечення життєдіяльності нашого організму. Так от, звичайно, що за умов лактатацидозу порушується нормальний енергетичний обмін всередині клітини. В першу чергу страждає гліколіз, він перелаштовується на анаеробний шлях, тому що в нормальних умовах, не в гіпоксичних, всі енергетичні процеси всередині клітини відбуваються за участі кисню. І якщо ми говоримо про мітохондрії, про цикл Кребса і дихальний ланцюг мітохондрій, то ці процеси відбуватися без кисню не можуть. А от гліколіз, він може працювати як в анаеробних, так і в аеробних умовах. Звичайно, для нормального його функціонування потрібен кисень, але якщо вже так сталося, гіпоксія, він перелаштовується на анаеробний шлях для того, щоб ті залишки кисню, які потрапляють в клітину, вже пішли в ті мітохондрії, щоб забезпечити подальші енергетичні ланки. Але під час такої анаеробного функціонування гліколізу утворюється вже не піруват, а лактат, який так само йде в цикл Кребса, в дихальний ланцюг мітохондрій.
Але на виході утворюється значно менша кількість АТФ, і до того ж лактат, він ще більше посилює лактатацидоз. Таке хибне коло утворюється. Тому гліоксаль композитум – це якраз препарат, який дозволяє відновити нормальну роботу гліколіза. Коензим композитум, він підтримує роботу циклу Кребса, а убіхінон композитум підтримує роботу дихального ланцюгу мітохондрій. Таким чином ми замикаємо коло енергетичного обміну всередині клітини і можемо цими трьома препаратами його максимально відновити. Ну, якщо говорити не про препарати компанії Хель, а про інші препарати, які допомагають нашим пацієнтам нормалізувати обмін речовин, я хочу зазначити три препарати. Це L-карнитин, це прекрасна амінокислота, яка працює на рівні клітини і так само допомагає їй відновити енергетичний баланс. Це альфа-ліпоєва кислота, яка супроводжує всі ланки енергетичного обміну всередині клітини, і гліколіз, і цикл Кребса, і дихальний ланцюг мітохондрій. Це кверцетин, рослинний компонент групи флавоноїдів, який також відновлює енергетичний баланс всередині клітини, діє на рівні цілісного організму, виступає і гепато, і нефро, і кардіопротектором. І взагалі всі ці препарати, які я сьогодні назвала, це і енерготропні препарати, коензим, убіхінон, гліоксаль композитум, це і гепаркомпхель, це L-карнитин, кверцетин і альфа-ліпоєва кислота. Ці препарати стануть в пригоді також в рамках анті-ейдж медицини, коли ми хочемо максимально відновити своїх пацієнтів. В принципі, якщо ми говоримо про маленьких діток, то зазвичай препарати їм призначаються внутрішньо. Якщо ми говоримо про старших людей, то тут доцільно застосовувати препарати все-таки у вигляді інфузії, інфузійної терапії, для того, щоб швидше, якісніше, ефективніше, максимальніше відновити цих пацієнтів. Також я хочу вам нагадати про такий метод, як озонотерапія. Якщо у вас в медичному закладі існує апарат для проведення озонотерапії, взагалі є така можливість використовувати цей метод, то це чудово, тому що озонотерапія також допомагає нам, лікарям, як один з біологічних методів боротися з порушеннями обміну речовин. Пам'ятайте, що можливості біологічного підходу, біорегуляційної медицини лежать в межах можливостей організму до самовідновлення. І пам'ятайте, що біологічний підхід – це шлях до збереження та відновлення здоров'я. Залишайтеся здоровими і нехай будуть здорові ваші пацієнти.